Найсмачніший та найактуальніший салат осені, і не тільки, який ми готуватимемо у власному соку. Для цього нам потрібно обирати правильну капусту. Вона має бути білою, щільною всередині. От листи мають отак от щільно прилягати один до одної. І е, за рахунок цього вона буде дуже-дуже соковитою. Тобто під час того, як ми додамо сіль та цукор, вона буде виділяти максимальну кількість соку. Шаткуємо будь-яким зручним для вас способом. Я роблю це з допомогою ножа, тому що мені потрібні отакі от довгі полосочки. Так от перекачую півголовки капусти і так от нарізаю довгенькими такими тоненькими лініями. Так мені подобається найбільше. Ви шаткуєте будь-яким зручним вам способом. Кілограм нашаткованої капусти вже в готовому вигляді, сто п'ятдесят грамів натертої моркви, двадцять грамів солі, або ж одна невелика неповна столова ложка, п'ятдесят грамів цукру, тридцять грамів оцту. Все це злегка змішуємо, аби максимально рівномірно розподілити всі інгредієнти та моркву по капусті, щоб капуст... морква була рівномірно по всій капусті. Перемішали і тепер залишаємо капусту на хвилин п'ять, аби вона почала вже виділяти сік. Тим часом я показую, що використовую перець із власної грядки, який вирощувала власноруч. Дуже смачний та соковитий, з такими товстими стінками. Але так як я, коли пікірувала його, змикала весь по сортах на одну купу, попікірувала, тоді згадала, що я його не по сортах попікірувала і так вже і садила. Середній, ранній, пізній. І така от у мене тут каша виходить. Але, не дивлячись на те, я його гарно вливала все літом, і перець у мене вийшов дуже-дуже смачний. Ну, просто він весь різний за кольором і за способом дозрівання, тобто за терміном дозрівання. Такі от. Це отут от декілька кущиків зійшлося коло купки, де посаджений ранній перець, білозерка. Він дозріває найранше. Така от у мене грядка з перцем. Зриваю тут три перці.
Добре мию. Можна використовувати більше, тут уже за вашим смаком, або навпаки менше. Нарізаю отакою от соломкою і уже готовий нарізаний перець вкидаю до нашої капусти з морквою, яка вже почала виділяти сік. І перемішую ложкою, так як перець у мене такий товстостінний, бачите, скільки вже ось соку виділяє капуста. І він ще не пройшов цукром, сіллю та оцтом. І ще дуже такий хрумкий, руками вимішувати я не можу, тому що перець ламкий зараз. Отак от перемішую, залишаю буквально на дві-три хвилинки, і він також вже ось просочується, починає виділяти сік і вже робиться таким м'яким. Його вже можна буде навіть руками змішувати. Далі додаю сімдесят грамів олії без аромату, перемішую, і наш салат уже готовий. Можете звернути увагу, наскільки вже соку багато виділяється у нашому салаті. Можна залишати його на хвилин п'ять, щоб він е, виділив ще більшу кількість рідини, але я одразу ж накладаю в банки і буду пресувати ложкою. Під час цього рідина буде виділятися ще інтенсивніше. Тобто можна одразу. Отак от накладаємо, притискаємо до кінця. І ви можете бачити, яка кількість соку утворюється. Тут немає у нас води, ми не варили маринад по цьому рецептові, і він мені смакує найбільше. Без води просто змішати правильно всі овочі у відповідній послідовності, аби утворилася велика кількість соку. Залишаємо на ніч. Зараз такий розсіл у нього трошечки мутненький, на ранок він посвітлішає. Ось. І буде готовий до вживання. Ось ранок наступного дня. Відкриваємо, викладаємо на тарілку наш салат і всім смачного! Дякую вам за увагу!